Always in my head, can never get enough. That summer feeling love. Oh, me and my friends, dancing till we drop, and the good times don't stop.
Привіт-привіт, мої найкращі! Як я завжди звикла з вами вітатися. Hallihallo, meine Lieben! Ну що, сьогодні я про освіту, про подорожі, про підвищення кваліфікації та свою найсвіжішу поїздку в Австрію буду ділитися та розповідати. Ваша Wow Deutsch, як власниця освітнього проекту «Школа німецької мови», міжнародна платформа та авторка безлічі курсів для дорослих та дітей, разом із директорами українських шкіл, переважно державного сектору, вирушили у справжню освітню подорож до Австрії. Відверто зізнаюсь, для мене це була поїздка, яка дещо про ностальгію, дещо про спогади студентських часів, а також про те, як ми дивимося на світ вже очима в іншому, більш старшому віці. Містечко Земерінг в Австрії – це, можу сміливо сказати, ідеальне місце для відпочинку, навчання і натхнення, яке є частиною історичного культурного ландшафту, внесеного до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Саме тут, серед альпійських гір, ми обговорювали, як інтегрувати принципи сталого розвитку у шкільні проекти, тому що освіта – це ключ до свідомого майбутнього.
It's always in my head, can never get enough. That summer feeling love.
З головою Панєвропейського Союзу, паном Райнгардом Кльочиком, ми зазняли класний контент для сторіночки Wow Deutsch у соцмережах. Підписуйтеся на мій інстаграм та переглядайте, що ж ми такого класного з головою панєвропейського руху записали. Ми говорили про гранти, і нікого кращого в сфері грантових програм, ніж Іван Кульчицький, я назвати не можу. Це справжній майстер грантового кунг-фу. На запрошення Івана Кульчицького я мала честь виступати перед своїми колегами з презентацією кейсу школи Wow Deutsch, масштабного освітнього проекту, який розвивається і в 2025 році, окрім німецької мови, тут вже будуть працювати інші мовні напрямки. Я розповіла, як виникла ідея вийти за межі комфорту. На той час це було дуже стресово, як я вибралася з фінансової ями, з емоційної ями. Ми відвідали початкову школу. В Австрії такі школи називаються Volksschule у містечку Мюрцушлаг. В кожному класі обов'язково є вчитель та асистент вчителя. Це те, що батьки мінімально дотичні до освітнього процесу, це те, що діти тут не харчуються, це те, що класи мають максимально 25-26 дітей, а це те, що навчальний день починається о 7:40 ранку, ну і максимально зайнятість вчителя в школі може тривати до першої години дня.
Цікаві умови праці у таких школах для вчителів, вони трішки відрізняються від української системи освіти. І тут є чому навчитись, почерпнути, надихнути. Але не можу сказати, що зарплата вчителів в Австрії космічно велика. Найбільше мене вразило в школі те, що це нова була школа. Там є 100% доступність для людей різних потреб. Цікавими є різні розсувні дверні системи, які об'єднують класи в один великий кабінет. Методики, за якими працюють в австрійських школах, дуже близькі мені, оскільки колись я працювала в школі з поглибленим вивченням німецької мови, це була друга школа в місті Дрогобич, і всі ці методики привозили німці, австрійці в школу впродовж десятиліть, тому ми також за ними працювали.
Це Грац дуже-дуже гарне, маленьке, чепурненьке містечко. Місцями воно мені подобається навіть більше, ніж Відень, скажу я вам. Але мені здається, що це так, на період життя, та? Який період більш спокійний, то тоді Грац, який період більш буремний, то тоді Відень. Колись я тут ходила, розказувала вам свої історії, так, пригоди з Грацу. До речі, там позаду мене ратуша Грацу. Також в Граці є схожа гора на Львівський високий замок, але, звичайно, вона має іншу концепцію, просто це теж такий гора в місті, та? Ніби місто рівнинне, а тут бац і гора. А це, як на мене, ідеальний час для того, щоб вибратися на Шльосберг. Я не знаю, так якось просто пощастило. Тому що зараз ще видно місто, видно обриси будинків, обрій міста, видно гори, і вже все світиться. І тут таке дерево якесь прикольне, не знаю, що це за дерево гарне. І оцей годинник фантастично красивий. Він якийсь, знаєте, як в зум-форматі, якби його так хтось взяв і вжук розширив.
Колись у 2014 році, будучи студенткою 4-го курсу, я перед вступом на магістратуру поїхала на навчання у містечко Грац. Було дуже приємно подивитися, як змінився університет за цих 10 років. Добудували сучасний корпус бібліотечний з різними лекторськими залами. Покайфувала собі, походила, подивилася, познімала контент. Університет гарний і особливо мене от вразили ці сучасні вкраплення до історичних будівель.
До речі, друзі, так цікаво, а там зараз іде лекція. Двері відкриті в аудиторію. Але лектор собі тихенько в мікрофончик щось говорить. І студенти туди-сюди, туди-сюди заходять, виходять. Кому що треба. Історичний музеум. Є класне кафе. Купила квиток. Квиток, до речі, коштує 21 євро. Насолодитися картинами, які висять тут, на цих шикарних, потужних, могутніх стінах.
Сам музей Kunsthistorisches Museum Wien – це місце, де мистецтво поєднується з історією та культурою. Якщо ми з кожної картини беремо, черпаємо внутрішнє її наповнення до мурах під шкірою, уявіть собі, скільки таких мурах ви заберете зі собою після відвідування такого музею. Я це зробила цього разу.
Було дуже багато людей. Взяла булку у такому, як я його називаю, золотий кіоск із сосисками одразу біля Штефанспляц. Він реально там прикольний, 14 євро, не знаю, дорого чи мало. Ну, в порівнянні з тим, що в центрі Відня пропонують, то це є смачно, це є реально їстівне і таке, що можна перехопити собі та й побігти далі. Що я хочу сказати на завершення? Однозначно, ця поїздка була більше, ніж просто навчанням. Це був, з одного боку, справжній освітній марафон, який дав не лише нові знання, але й з другого боку безцінні знайомства та натхнення. Ну, де би я ще познайомилася з такою кількістю крутих директорів українських шкіл. Пам'ятайте, незалежно від того, чим ви зараз займаєтеся, можливості для зростання поруч, головне бачити їх і діяти. І я, Лілія Хоньків, як авторка школи німецької мови Wow Deutsch, завжди цей посил передаю і для своїх підписників в Instagram, і для своїх глядачів у YouTube, і для своїх студентів на курсах. А тепер найголовніше, я дарую 100 євро за коментар під цим відео на навчання, на навчальні продукти, на різні формати навчання у школі Wow Deutsch. Це можуть бути індивідуальні заняття, групові заняття або курси зі мною. 100 євро одному коментатору під цим відео. Розіграш я зроблю в рандомному порядку. Підписуйся на мій інстаграм, стеж за новими відео тут на YouTube. Я буду дуже старатися регулярно викладати найцікавіші влоги, відеорозбори, а також подкасти. Ну і у 2025 році ваша Wow Deutsch має вже нові гілки розвитку. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що поставили вподобайку, залишили коментар і до наступних зустрічей.